Audi T T. Звернення з традиційною для цього автомобіля проблемою. Самою такою проблемною проблемою відлипання скла. Будемо робити повну перевклейку зі зняттям тенту, ремонтувати тент і оце все відновлювати. Спочатку відновимо проєм, щоб він був щільний, склеїмо, прострочимо, потім будемо вклеювати скло. Зняли каркас з Т Т. Традиційна проблема бачимо з дренажами. Трішки засорені і, скоріш за все, там ще й трубки зіпсовані. Будемо робити інспекцію і, скоріш за все, заміну. Так, по ТТшці у нас закінчені роботи по обслуговуванню, ремонту даху і перевклейці скла. Наразі це виглядає отак. Маленький резиновий кантик зроблений, тому що на тенті були сліди від попередніх невдалих ремонтів суперклеєм, але вони були незначні, тому вдалося обійтись без широкого кантику. Все, тепер буде служити так, як має. Крім того, замінили дренажі, виготовили нові, замінили рідину гідросистеми, поремонтували дренажний жолоб і обслужили все, що... А, і зробили невеличкий ремонт тенту. Отут вшили ремонтні вставочки з двох боків симетрично. Тепер все приведено до, до ладу. Можна кататися, радіти. Тест гідрофобної обробочки виглядає так. Отак працює гідрофоб. Водичка не збирається. Отак. Дах менше брудниться і менше протікає. Рекомендуємо робити то при кожному сезонному техогляді. Для автомобілів, які експлуатуються круглий рік, два рази має бути робитися сезонне ТО перед зимою і після зими. Для автомобілів, які на зиму консервуються, достатньо одного ТО весною.